Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Вранці російські терористи обстріляли Дніпропетровщину. Ракетами дев'ять із них вдалося збити нашим захисникам із повітряного командування «Схід». Втім, є влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури у Дніпрі та Павлограді. Докладніше про це та безпекову ситуацію на Дніпропетровщині дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Черговий ранок під звуки вибухів. Російські терористи атакували ракетами Дніпропетровщину, поцілили по об'єктах енергетичної інфраструктури в Дніпрі та Павлограді.
Були прильоти по критичній інфраструктурі, є враження, є пошкодження. Саме головне, нема людських жертв та пострадавших, це саме головне. Ну, а інфраструктуру, звісно, що прийдеться відновлювати. Хочу ще раз звернутися до жителів нашого міста з ціллю економити електроенергію.
Також вночі армія Р Ф вкотре обстріляла Нікопольщину. З важкої артилерії та систем залпового вогню окупанти вдарили по Марганецькій громаді. тридцятиоднорічна жінка загинула, ще одна людина зазнала поранень. Її ушпиталили. В місті є масштабні руйнування.
Після обстеження міста рятувальники виявили майже тридцять побитих багатоповерхівок та приватних будинків, ліцей, адмінбудівлю, магазин, п'ять господарчих споруд та чотири автомобілі. Також обстрілами були обірвані і лінії електропередач.
Під час ранкової ракетної атаки також є прильот по промисловому підприємству у Кривому Розі. У військовій адміністрації не виключають ще декілька повторних хвиль ударів по Дніпропетровщині, отож закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
Російські терористи нанесли ракетні удари по Дніпровській, Дністровській та Кременчуцькій ГЕС. Через масований удар по об'єктах енергосистеми низка областей України залишилися без електрики. Удар, який окупанти нанесли на об'єкт енергетичної інфраструктури в Чернівецькій області, дуже відчутний для всієї енергосистеми України, повідомив голова ОВА. вісімдесят відсотків Києва без води, були перебої із мобільним зв'язком. У Харкові знеструмлено метрополітен та наземний електротранспорт. І також є проблеми з водопостачанням. Від обстрілів окупантів постраждали десятки населених пунктів України. сорок чотири ворожих ракети з понад п'яти десятків збили наші військові.
Ранок понеділка, повітряна тривога по всій території України. Перше влучання ворожих ракет по столиці. Пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури.
Велика частина наших квартир знаходиться е, без світла, е, і також е, вісімдесят відсотків міста без водопостачання.
По обіді у Києві за водою вишикувалися довжелезні черги.
Три, три баклажки по шість літрів і ще два літри, двадцять літрів. Це такий буде стратегічний запас.
Без світла залишилася велика частина Київського регіону. Влада області закликала людей з розумінням поставитися до відсутності електрики. Є потерпілі і руйнування приватних будівель.
На жаль, є дві постраждалі людини. Один з них знаходиться в лікарні. Всім їм надається допомога, але один в такому досить серйозному стані.
Після ранкових прильотів по Харкову було знеструмлено метрополітен та наземний транспорт. До опівдня вдалося запустити одну з ліній підземки. Тролейбуси та трамваї замінили на автотранспорт. У Харкові на сьогодні якраз було заплановано вихід на маршрути ось таких дванадцяти, п'ятнадцяти та вісімнадцятиметрових автобусів. У Харківській області також зазнали пошкоджень об'єкти енергетичної структури.
Аналізуємо ті пошкодження, які ми маємо, для того, щоб оперативно відновити електропостачання.
Окупанти нанесли сьогодні удари по трьох ГЕС – Дніпровській, Дністровській та Кременчуцькій. Російська армія атакувала також об'єкти критичної інфраструктури у Черкаській області. На Вінниччині та Хмельниччині ворожі ракети впали на цивільні об'єкти.
На території Кам'янець-Подільського району локалізовано падіння уламків від ракети в двох місцях. Це поле, тому постраждалих немає, знищень немає. Також є падіння уламків ракети в Хмельницькому районі.
А це відео показав Віталій Кім. Одна з російських ракет розвернулася і полетіла в зворотньому напрямку. Зваживши всі аргументи, вона вирішила не здійснювати воєнний злочин. Так прокоментував це відео очільник Миколаївщини. З понад п'яти десятків запущених ворогом сьогодні вранці ракет сорок чотири були збиті нашими військовими.
Ракети, які випускає ворог, це високотехнологічні ракети, які не так легко збивати. Летять вони низько, летять вони по фактично рельєфу місцевості, по руслах річок. В багатьох випадках вони змінюють траєкторію, вони мають розвіддані щодо розташування наших засобів протиповітряної оборони. Зрозуміло, що ми намагаємося в будь-якому випадку скривати ті, ну, ті, це місце знаходження, але противник теж має свої дані.
Окупанти безперервно атакують Запорізьку область. Сьогодні стало відомо, що ворог спровокував екологічну катастрофу на Запорізькій АЕС. Внаслідок зупинки енергоблоків станції тепла вода не потрапляє у ставок-охолоджувач, у результаті чого температура води впала до тринадцяти градусів. Це призвело до масового вимирання риби. Якщо температура води у ставку-охолоджувачі не підніметься найближчим часом, на берег викине близько тисячі тонн дохлої риби. На лінії зіткнення у Донецькій та Луганській областях не вщухають бої. Збройні сили України просуваються вперед, звільняють окуповані ворогом території. Над трасою Сватове-Кремінна наші війська зберігають вогневий контроль. У загарбників майже повністю порушено логістику підвезення техніки та боєкомплекту.
Если есть какие-то попытки обстрелов э, или э, попытки там прорвать оборону наших вооруженных сил, то они все отбиваются. Более того, наши военные продвигаются медленно, но уверенно продвигаются вперед.
Фаїна Мандалюк, Олексій Шевченко. Новини одинадцятого каналу.
Під постійними обстрілами ворога майже чотири місяці Марганець. Гатять окупанти і по критичній, і по цивільній інфраструктурі. За час війни у місті повністю зруйновано дванадцять будинків, пошкоджено понад три сотні. Найбільше дістається приватному сектору. Як місцеві виживають в умовах прильотів, дивіться далі.
Якби це не забор, то це б, мабуть, цієї ха- половини не було. Ви ж бачите, ось стінка одійшла повністю, це ж її перекладати треба, цю стінку. Вікна ж всі повилітали, з цієї сторони кришу ж повністю. Ж.
Це ви вже забили, да?
Да, це ми вже самі забивали, бо холодно ж.
Тетяні під час останнього обстрілу дісталось найбільше.
Ну, кришу трошки ми вже, бачите, ж позаділували.
Її будинок встояв, але вщент потрощений. Цієї ночі жінка з сином ледь встигли сховатись у підвалі. Згадка про прильоти й досі на подвір'ї.
Ось, оце отут вона була. Ось отут. Оце ось яма, оце вони вже засипали, бо вони ж іще раз приїжджали.
Це снаряд тут був?
Да, і він тут хвост і остався, його так і не витягнули. Там десь, там десь хвост так і остався. Вона розірвалася, каже, нічого їй не буде, так що не переймайтеся і засипайте.
У Марганці серед тих, хто залишився, чимало людей пенсійного віку. Кажуть, страшно, але їхати нікуди не хочуть.
Куди нам їхати? Всю життя наживали, оце тут жили, заробили пенсію. І тепер куди ми, кому ми треба? Починати все спочатку.
Це приватний сектор Марганця. На цій вулиці майже кожен будинок має льох або підвал. Там люди переховуються від обстрілів. Своє життя нині місцеві називають підземним. Колишнє сховище для консервації стали для них зараз постійним притулком.
Что оно даст? Оно ж ничего не даст. Это ж бетон, земля, вот, надо так. Год, наверное, шестьдесят уже тоже так. Сколько и хате вот так же. Вот, да, то есть, ну, слава богу, я уже вот все мальчики поставил.
Стільки погребу.
На всякий случай, думаю, что, ну, всяко бывает. Как сирена прошла, через минут десять опять по новой сирена. И так может целый день вот тут.
Ночують місцеві виключно в льохах. Там часто сидять і вдень. Готуються до зими і думають, як вижити під час холодів.
Висушили.
Все-таки підвал же, він же ж був влажний. Позатягали, вбрали консервацію. Думаю, може, буржуйку треба ставити. Ставити буржуйку туди, вивод делать этого, якщо не буде світла.
Вже продумуєте, як...
Наперед. Ну, якось ще треба зимувати.
Пані Тетяна так само облаштовує для зимівлі своє підземне укриття.
Це акумулятор, да. Отож ми його всю зарядками заряджаємо, щоб на всякий случай, що, бачите, лампочка на всякий случай, щоб, якщо що, клеми покидали, хай хоч світ трошки.
Харчі тут, я бачу, ви запаслися, да?
Да, запасаємося потихонечку, по чуть-чуть.
А що у вас тут є?
А, і крупи, і макаронка, і мівіна десь там теж лежить, і консерви, і консерви вон там у нас. Усе є.
Останній обстріл налякав жінку неабияк. На подвір'ї й досі залишаються неприбрані осколки від вікон та даху. Тоді вдалося вижити і Тетяніній собаці.
Собаку ж у сусіда вбили, а вона замовкла, сиділа, а потім, як вийшли, ну, чую, скулить.
Злякалася.
Злякалася, теж злякалася моя дівчинка вообще. Да, Белка?
Місцеві кажуть, Марганець продовжує жити, а люди вірять у Збройні сили України і перемогу.
Надіємося, що воно ж закінчиться. Усе. Готуємося, що прийде весна, вже буде в нас мирно. Кожен готується і жде, що буде тихо.
Олена Петроченкова, Єгор Любарщук. Новини одинадцятого каналу.
Ні нав'язливій музиці у маршрутках. Покласти край акустичному насильству у транспорті нардепи намагалися впродовж двох останніх років. І от нарешті у жовтні в Україні заборонили водіям вмикати треки під час поїздок. Чи дотримуються керманичі заборони та як ставляться до неї пасажири, дізнавався наш Владислав Авдієнко.
Це відео здійняло хвилю обурень у мережі. дві тисячі двадцятий. Волонтерки повертаються із похорону побратима.
Якщо вам шкода вимкнути для нас цей російський фільм, будь ласка, зупиніть автобус, я вийду, ми зловимо на трасі машину.
Вони просять водія вимкнути російський серіал, натомість той висаджує їх на трасі. А ці ролики також зафільмували після того, як Росія анексувала Крим та розв'язала криваву війну на Донбасі.
Пан водій, я вас прошу вимкнути російський шансон. Пасажирам неприємно слухати таку музику, вимкніть, будь ласка.
И какой он ему первый друг, и еще будто с нервою домашней.
Нав'язлива музика у маршрутках, особливо російська, обурювала пасажирів. Але на те, щоб її заборонити після гучних інцидентів, нардепам знадобилося два роки. Це сталося у жовтні дві тисячі двадцять другого. Пасажири ініціативу схвалюють.
Я вважаю правильно. То відволікає водія.
Ну, тому що водії слухають різну музику, а пасажири теж різні. Комусь подобається рок, комусь подобається реп, комусь подобається ще щось.
Щоправда, є й побічні явища нововведення.
Люди почали дуже голосно розмовляти, бо їм нудно їхати в маршрутці, і приходиться слухати людей просто. Зараз ще є проблема, що водіям також трохи нудно їхати. І вони дивляться серіали, тобто теж сидять у наушниках.
Водії божаться, письмово зобов'язалися не порушувати закон.
Я чув за то и расписывался за это, чтобы не слушать музыку.
Ну а зачем? Зачем слушать музыку, когда в стране такое творится? Я понимаю, ты можешь там в узком кругу сесть, допустим, послушать там, ну и то. Ну.
Але ось водій вісімдесят восьмого у напівзаповненому автобусі ввімкнув магнітолу й вважає, що правий.
Ну він же в салоні зараз грає радіо.
Ні, воно надо мною грає.
Тобто ви вважаєте, що не порушуєте зараз?
Виключно.
На міжміських маршрутах ситуація ще гірша. Це автобус Харків-Чернівці. З динаміків лунає російський клубняк. Хоч пасажири й зазначають, більшість водіїв до заборони все ж дослухаються.
При вас вмикали за останні ці два тижні?
Ні. Ні, ніхто не вмикав. Ніде, ні в одному транспорті.
От зараз їхав, не вмикають.
У мерії радять скаржитися на порушників до А Т П або на гарячу лінію міськради, але додають, наразі невідомо, як карати порушників.
Це заборона, вона не містить якихось механізмів впливу. Тобто незрозуміло, хто буде контролювати це, до якої статті Кодексу України про адміністративне правочинство буде відноситися це порушення. Тобто єдине, що зараз можна зробити, це дисциплінарне якесь відтворення до водія. Але цим може займатися виключно автотранспортне підприємство.
Також закон забороняє вмикати музику без погодження із пасажиром таксі. Радіє волонтерка й українська кінопродюсерка Наталія Хазан.
Типа реп, не реп, ну щось таке нове російське, е, які перетин якихось жанрів, вимикають тим більш на всю таку музику, зазвичай сперечаються і кажуть, що це їх власна автівка, і вони що хочуть, то й роблять. Не подобається — виходьте. Музика, кіно, да, і таке інше. Говорить про рівень людини і, відповідно, про рівень і культури.
А ще до уваги любителів гучно поговорити телефоном у маршрутках. Заборона на шум стосується не лише водіїв, а й самих пасажирів. Водій має право висадити порушників тиші. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.
Про оперативну ситуацію у Новомосковську поговоримо з його очільником Сергій Резнік у нашій студії. Ми раді вас вітати. І сьогодні такий тривожний ранок розпочався. Десятки запущених ракет. Яка ситуація нині у Новомосковську?
Да, вітаю вас. Дійсно, у нас ранок у всіх почався з тривоги. Продовження обстрілів варварських. У нас, як, мабуть, і в інших місцях відчувається це. Але критична інфраструктура у нас працює. Деякі ка ен ески в результаті вимкнень електрики, вони е, були збої з роботою. Зараз все лагодимо і робимо так, щоб люди не відчували щодо саме інфраструктури міста, щоб вона працювала, щоб вони не відчували незручностей.
Яка зараз ситуація із вимушеними переселенцями, якщо, наприклад, порівняти травень-червень із червня по жовтень?
Ну, є динаміка приросту, звичайно, тобто люди приїжджають. Я точно не можу сказати, скільки залишається, але зареєстровано наразі близько шести тисяч людей. Деякі, мені здається, ну, волатильність спостерігається, тобто вони виїжджають, приїжджають. Але щодо е, вулиць наших, ми бачимо багато автомобілів з номерними знаками Донецької, Луганської області, менше Харківської, Запорізької і Херсонської.
Яким чином зараз підтримуєте Збройні Сили України? Чи якось змінився вектор допомоги?
Ну, ця робота у нас проходить системно, регулярно, згідно звернень тих частин, які зареєстровані на території Новомосковська, які розташовані і не тільки. Допомагаємо ми через субвенції, тобто ми перераховуємо їм цільові гроші, на що вони витрачають, вони в заявках пишуть. Це, звичайно, зараз нагальна потреба підготовка до, до зими. Тобто це те, що буде обігрівати наших бійців, те, що дозволить їм зробити більш зручними умови перебування і на передовій.
Коли плануєте розпочинати опалювальний сезон? Чи все вже підготовлено до цього?
Наше місто на сто відсотків підготовлене до початку опалювального сезону. Ми першого листопада, як і планували, ми плануємо розпочати. Працівники комунального підприємства «Тепломереж» разом з представниками міськгазу, вони будуть з першого листопада розпломбовувати котельні, і ми починаємо працювати.
Місто, наскільки відомо, планувало від'єднатись від централізованого до індивідуального опалення. Що із цим зараз?
В минулому році нам вдалося дві котельні закрити їх роботу, і людей близько там чотириста п'ятдесят на той час абонентів ми перевели на індивідуальне електричне опалення. Цей експеримент показав правильність наших думок, і те, що ми зробили, було єдине вірне рішення. Після двадцять четвертого лютого обмежені в своїх діях щодо цього, в тому числі обмежені п'ятсот дев'яностою постановою Кабінету міністрів України. Ми не можемо фінансувати заміну чи там, зміцнення внутрішньобудинкових мереж. Тому цю програму ми призупинили, хоч в цьому році планували сорок будинків відімкнути. Наразі ми шукаємо, все одно готуємось до того, щоб, може, навіть посередині опалювального сезону, якщо будуть якісь рішення технічні, які будуть знайдені, ми можемо їх втілювати в життя. А на, а сьогодні ми тих абонентів, які залишилися на центральному опаленні, готові продовжувати опалювальний сезон. Єдина проблема зараз – це фінансова проблема. Ми починаємо вперше, Новомосковськ починає опалювальний сезон з мінус сорок мільйонів гривень заборгованості громадян. І це є проблема, я звертаюся до всіх мешканців міста, які отримувачі послуг нашого підприємства Новомосковські тепломережі, будь ласка, сплатіть за минулий, за минулий опалювальний сезон. Це дозволить пройти безперешкодно цей опалювальний важкий сезон двадцять другого — двадцять третього року, тому що і на державному рівні, і ми це підтверджуємо, кажуть про те, що це, мабуть, буде найважча зима в історії України. І ми готуємось до цього.
Дякуємо вам. Про оперативну ситуацію у Новомосковську говорили з очільником міста. Сергій Резнік був у нашій студії. І повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. Найближчим часом у ЦНАПи Кам'янського повернуть послугу отримання водійських посвідчень та свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів. За бюджетні кошти придбають і встановлять генератор для головного офісу ЦНАПу та міської лікарні номер сім. Запрацює відкоригована програма соціального захисту населення Кам'янської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки. Ці та інші рішення приймали на позачерговій сесії міської ради Кам'янського. На засіданні головував очільник міста Андрій Білоусов. Серед іншого, депутати готують угоду про встановлення партнерських відносин між Кам'янським та польським містом Кельце.
Було прийнято рішення на рівні Міністерства економіки та Мінцифри про надання не всім громадам, але ми, при, ми були в цьому переліку, на надання безкоштовної передачі, безкоштовну передачу в користування цього обладнання. Той тапан, який у нас стоїть зараз, ми на ньому працювати не могли.
Люди залишаються без лікарської допомоги, а працівники медзакладу без роботи. В одній з О Т Г на Дніпропетровщині закривають хірургічне відділення, єдиної на весь район лікарні. Відзавтра пацієнти будуть змушені їздити до Дніпра та Кам'янського. Місцеві б'ють на сполох та благають не залишати їх на призволяще. Подробиці дивіться далі.
Кілька разів на тиждень Ірина возить хвору маму на перев'язки після операції. До цієї лікарні їздять аж за двадцять кілометрів, адже це єдиний медзаклад в районі. Родина з Донецької області на Дніпропетровщині мешкає з квітня. Мати Ірини страждає на цукровий діабет. У цій лікарні жінка стоїть на обліку. Тут її і прооперували, але вже завтра хірургічне відділення припинить своє існування.
Мы посторонние люди, я надеюсь, что все равно сюда уедем, но, честно, душа болит. Это большой район. Э, У меня, допустим, не было бы возможности ездить в Каменское. Эта больница сто процентов должна существовать, тем более на такой большой район.
Офіційна причина, чому закривають відділення – це брак фінансування. Майже сорок тисяч мешканців громади залишаться без хірургічної допомоги.
двадцять перше століття, коли такі технології, коли все, і ми залишаємося без лікарні. Це, ну, якби, це просто нонсенс.
Важких пацієнтів тут вже не приймають і перенаправляють до Кам'янського, що за тридцять кілометрів звідси.
Зараз я забираю хворого, кишкова непрохідність. Оперувалися раніше ці хворі у нас. У нас є можливість оперувати, але нам не дають. Фактор часу у медицині, який дуже важливий для хворого.
Крім того, без роботи залишиться і медперсонал. Пані Людмила в лікарні майже тридцять років пропрацювала медсестрою. Свою роботу любить і завжди сумлінно виконує. Та вже завтра жінка опиниться за воротами лікарні.
Стараюсь знайти роботу десь по медицині медсестрою. Но в городі, в Кам'янському містов немає. Що далі буде, я не знаю. На біржу ставати.
Замість звільнення медсестрам пропонують інші посади, наприклад, працівник котельні чи бухгалтер. А от Наталії пощастило трохи більше. Жінка, медсестра-анестезист, працює в реанімації, яка від завтра підпорядковуватиметься терапевтичному відділенню, єдиному, що лишається в лікарні.
У нас операцій не буде. Я люблю свою роботу. А хірургію скорочують, у нас не буде. Я не знаю, ким я буду вважатися. Ну, поки, по крайній мірі, нам ніяких приказів не дали взагалі.
Ще два роки тому ця лікарня мала кілька відділень. З приходом нового головного лікаря, кажуть працівники, їх поступово закривали, мовляв, нерентабельні. Медсестри бояться, що така ж доля чекає і на відділення терапії. Головний лікар запевняє в іншому.
Терапевтичне відділення, заключаємо договор, пакет на терапевтичне відділення на двадцять третій рік терапевтичне відділення буде працювати. Дитяче, терапевтичне, поліклінічне, лабораторія, денний стаціонар. Так що лікарня працює.
Місцеві переконані, лікарню розвалюють навмисно, звідти йдуть чимало спеціалістів. Ендокринолога, наприклад, немає вже давно. При цьому хворих на цукровий діабет в громаді близько трьохсот.
У нас ендокринолога немає. Не підходить тобі інсулін, чи може дозу треба увеличити, уменшити, чи може треба прокапатися, чи може треба щось зробити, треба їхати тільки в обласну.
Занепад єдиного в громаді медзакладу – спільна справа головного лікаря та селищного голови, запевняють люди. В сільраді ж закиди спростовують та пояснюють, на лікарню держава не виділяє достатньо коштів.
Національна служба здоров'я України на фінансування хірургічного відділення виділено всього-навсього сім тисяч гривень на місяць. Це по результатам роботи хірургічного відділення у дві тисячі двадцять першому році. Щомісячна виплата заробітної плати по хірургічному відділенню складає приблизно двісті сорок одна тисяча.
Новий пакет послуг також неможливо підписати, бо відділення не має достатню кількість лікарів. А от порожні будівлі медзакладу продавати не планують. В майбутньому на цій території хотіли б облаштувати центр паліативної допомоги, але поки що коштів на це немає. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Боєць дев'яносто восьмої бригади тероборони Дніпра вирізав барельєф козака в окопі. Майстра звуть Іван. Свою роботу чоловік назвав символом боротьби українського народу. І наостанок про погоду. У вівторок у Дніпрі сонячно і прохолодно. Температура вдень дев'ять градусів тепла, вночі плюс три. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми, за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.